У другий вівторок червня відзначають День «Велосипедом на роботу». Цього дня тисячі людей в різних куточках України своїм прикладом демонструють, що велосипед – це зручний екологічно чистий транспорт. Працівники Рівненської АЕС Юлія та Андрій Гриньків щодня їздять на роботу двоколісними.
Це такий собі аналог кофеїну. Тобто ти зранку на свіжому повітрі, ти трошки кров розігнав, організм проснувся і ти вже готовий до праці.
На Рівненській АЕС створені усі умови для зручного доїзду працівників на роботу велосипедами. Є комфортні велодоріжки. На території підприємства облаштовані паркомісця. Тому чимало атомників, окрім автотранспорту, надають перевагу велосипеду.
Це спосіб відпочинку, в наш час це підтримка морального стану психологічного. Ну і взагалі це річ, яка приносить мені задоволення.
У кожного із нас є власна історія, пов'язана з велосипедом.
Всі ми з дитинства катаємося. Але раніше велосипед був як транспортна задача, тобто доїхати до родичів, доїхати на дачу. Це таке було розуміння, для чого є велосипед. А так, щоб більш кататися для відпочинку, це мене дружина загітувала років 10 тому, навіть вже 12 скоро буде.
Нині Юлія та Андрій – активні учасники спортивних заходів Рівненської АЕС. Щоб підготуватися до них та постійно тримати себе в формі, наполегливо тренуються.
В літній період це зазвичай вихідні, тури вихідного дня кудись по області чи сусідній області на гарні мальовничі місця. А взимку це велостанок, то майже постійно в мене сезон не закінчується і не починається, він цілий рік.
15 червня сім'я атомників планує взяти участь у благодійному веломарафоні РАЕС «100 веловат». Зареєструвалися на дистанцію 100 кілометрів.
Є така думка, що до сотні треба 1000 кілометрів накрутити. У нас це вже давно є, тому в цьому плані ми готові. Основний нюанс це велосипед підготувати. Тобто, щоб передачі були налаштовані, щоб сідло було правильно, щоб це був смазаний.
Своїм прикладом атомники популяризують здоровий спосіб життя та закликають усіх, хто ще не їздить на велосипеді, спробувати це зробити уже зараз.
Будь-яка фізична активність дуже корисна для людини, і велосипед – це один із варіантів. Плюс при цьому ми на природі, ми на свіжому повітрі, тому тут одні плюси. Замість того, опять-таки, щоб лежати на дивані чи сидіти в квартирі.
Якщо ви оберете велосипед, отримаєте заряд енергії та покращите своє здоров'я. А це ще один крок до самовдосконалення та власного розвитку. Тетяна Ковальчук, Андрій Затірка, УІТА ЗГ РАЕС.